Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Кому належить Сокирянська райлікарня? У місті Сокиряни є надзвичайно гарна, комфортабельна, медично оснащена Сокирянська райлікарня. Про неї багато писалося, багато говорилося. Зараз Василь Васильович Козак, наш голова Сокирянської ОТГ, знову піднімає увагу і піднімає питання по Сокирянській лікарні. А мене питають, кому вона належить. Питають прості люди. І я пропоную подумати, кому належить Сокирянська райлікарня. Ми беремо документи і... Ви думаєте, вона належить Сокирянській громаді? Так. По документам вона повинна належати нам, простому народу, який по 5 статті Конституції України є господарем української землі. По документам. По юридичним документам Сокирянська райлікарня повинна належати Сокирянській громаді. Так там повинно бути написано. Правильно. А Сокирянська райлікарня – це не Сокирянська райлікарня, це КНП. Комунальне некомерційне підприємство Сокирянської ОТГ. І по юридичним документам воно кому належить? Правильно, міськраді. Зрозуміли різницю? Не Сокирянській громаді, простим людям, таким як ми, а Сокирянській міськраді належить КНП, Сокирянська райлікарня. Себто, по суті, лікарня належить сокирянським чиновникам, на чолі яких хто? Василь Васильович Козак. Це моє оціночне судження. Я не юрист, але розумію, моє розуміння цих документів саме так. Якби в юридичних документах було написано, що Сокирянська райлікарня належить Сокирянській громаді, все було ясно. Сокирянська райлікарня є власністю простих людей всієї Сокирянської громади. А там написано КНП Сокирянська райлікарня. Було створено КНП, комунальне некомерційне підприємство, директор Андрійчук, пан. Належить кому? Сокирянській міськраді. Не Сокирянській ОТГ, а Сокирянській міськраді. Себто чиновникам на чолі з Василем Васильовичем Козаком, голові Сокирянської ОТГ. Друге питання. Усі інші Профільовані підприємства, які в Сокирянській райлікарні. Кому належать? Себто магазини. Всі ми знаємо, що всі продуктові магазини, які торгують продуктами в Сокирянській райлікарні, на добу дають прибуток, так як бензоколонка центральна на грибку. Питаннячко, кому належать ці приватні заклади торгівлі в Сокирянській райлікарні? Кому належить, кому йде прибуток, кому гроші кожен день, шалена виручка йде в кишеню? В Сокирянську громаду? Ну от, пропоную ще цю тему висвітлити. Великі гроші з продуктових закладів в Сокирянській райлікарні. Хто справжній господар? Як вони працюють? Яка якість послуг? Чи даються чеки? Чи пробиваються на касовому апараті все? І куди йдуть гроші? В казну Сокирянської громади. Ще є питання по Сокирянській райлікарні, які я поки що не висвітлюю. Себто, Сокирянська райлікарня не є власністю нас, простих людей, Сокирянської громади по документам. А зараз головне і завжди було це документ, печатка, підпис. По документам Сокирянська райлікарня є власністю Сокирянської міськради. КНП – комерційне некомунальне підприємство Сокирянської міськради, себто чиновників на чолі з Василем Васильовичем Козаком, головою Сокирянської громади, який за лікарню дбає і віддасть за неї життя. Все. Вся інформація в цьому відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно розглянути. І, звичайно, моє оціночне судження як українського журналіста. А ви пишіть в коментарях свої думки, своє бачення, і будемо далі працювати, щоб зберегти нашу Сокирянську райлікарню і покращити послуги медичні нашого населення Сокирянської громади. До нових зустрічей!